Сьогодні я відвідую їдальню університету імені Івана Франка. Ну, можна сказати, що це головний університет Львова. Давно хотів сюди завітати, і нарешті я тут. Доброго дня. Що на перше є?
Фасолевий борщ.
Фасолевий. Ага, дякую.
Є гречка.
Салатик, салатик.
Ціла зупка у вас.
Так.
Гречка.
І компотик.
Компот. 154,31.
Карту, будь ласка. Що ми маємо? Маємо суп картопляний з квасолею та ковбасою. Ось такий простий, квасоля і ковбаска. Каша гречана з маслом. Ну, звичайно, гречана каша. Філе курки з грибами та твердим сиром. 52 гривни 30 копійок. Пиріжок з повидлом і родзинками. Щось я не бачу пиріжок з повидлом і родзинками. Я взяв два хліба. А мені пробили два пиріжка з повидлом та родзинками. Будемо сподіватися, що це помилка. Так, салат Івано-Франківський, 40,95. Я навіть не знаю, що це якась морква з чимось. Морква з горошок бачу. І компот 7 гривень 30 копійок. От загалом такий обід коштує 154,31. З приводу пиріжка з повидлом будемо зараз розбиратись. Я його не брав. 18,60. Копійки, але неприємно. Отакий зал. Дуже гарно виглядає, така історична будова, це головний корпус університету. Саме вулиця Університетська, 1. Певно, якась помилка, тому що в чекі мені пробили два пиріжка, а я взяв два шматочки хліба.
Зараз я покличу дівчину.
Так.
Я перепрошую, я перепрошую. 9,30 мінус. Дуже перепрошую.
Добре. Взяв я ще два пиріжка. Нарешті я відвідав їдальню університету Франка. Ось це головний вхід. Бюст Франка. І дивіться, яка тут краса. Просто неймовірно. Виглядає, ніби ми в музеї. Оце я прям трошки заздрю студентам, які тут вчаться і кожного дня бачать цю красу. Але, напевно, вони, ну, звикають до цього і вже не звертають на це увагу. Але це, ну, дійсно як музей. Ну що, друзі, нарешті я тут. Відвідав я цю їдальню. Дуже багато людей, дуже такий великий потік відвідувачів. І вільний вхід. Будь-хто може зайти в самому центрі Львова і бюджетно, смачно пообідати.